Вітаємо вас на каналі компанії Detali IF. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Шплінтик, котрий застосовується у системі охолодження коробки автомат, може бути застосований і для інших елементів автомобіля. Один з каталожних номерів 242 05 103. Дана деталь застосовується в автомобілях марки Opel, таких як Astra H, Astra J, Insignia. Повний перелік авто за посиланням під цим відео. Покупка цієї деталі також за посиланням під цим відео. Слава Україні! Героям слава!
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.